Слава Україні! Триває двісті тридцять четверта доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Агресор продовжує зосереджувати зусилля на спробах виходу на адміністративний кордон Донецької області, а також утриманні захоплених районів Харківської, Луганської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання позицій на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі та помешканням цивільного населення. Протягом доби окупанти завдали чотири ракетні та сімнадцять авіаційних ударів. Здійснили до десяти обстрілів з ер ес зе ве. Ударів противника зазнали об'єкти та мирні громадяни більш ніж двадцяти населених пунктів. Серед них Костянтинівка, Білогір'я, Іванівка, Нікополь, Бахмут, Соледар, Яковлівка, Давидів Брід та Наливайківка. В зону ураження потрапили інфраструктурні об'єкти на території Запорізької, Київської та інших областей. Для ударів противник використав крилаті, авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, ворог продовжує використовувати безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість». На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також запуск ударних Б П Л А з території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Синьківка, Прогрес Чернігівської області та Павлівка, Дмитрівка, Мезенівка, Бачівськ, Соснівка Сумської області. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанські хутори, Гатище, Липці, Огірцеве, Стариця та Уди. Також ворог задіяв Б П Л А для коригування вогню артилерії. На Краматорському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Вишневе, Зарічне, Надія, Першотравневе, Терни та Торське. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник здійснював обстріли з танків та артилерії різних типів вздовж всієї лінії зіткнення. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти наступальних дій не проводили. Вогневого ураження з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали понад двадцять населених пунктів. Зокрема, Білогір'я, Вугледар, Времівка, Залізничне, Микільське, Новоукраїнка, Нескучне, Оріхів, Чарівне та Ольгівське.
На південно-бузькому напрямку вогневого впливу зазнали райони понад тридцяти п'яти населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Для ведення повітряної розвідки ворог здійснив більш як шістдесят вильотів Б П Л А. В Збройних силах Російської Федерації продовжується робота з пошуку можливих варіантів поповнення підрозділів, що зазнали втрат в боях на території України. Так, за наявною інформацією, командири всіх рівнів військово-морського флоту Російської Федерації розпочали агітаційну роботу з особовим складом строкової служби щодо перспектив переходу на контрактну службу. Військовослужбовцям пропонуються високі виплати, покращений соціальний пакет та гарантія служби поза лінією зіткнення. Залишається проблемним питання матеріального забезпечення військовослужбовців окупаційних військ, призваних за мобілізацією. Так, відзначено прибуття в місто Пологи Запорізької області підрозділу Російської Федерації, особовий склад якого частково одягнений у цивільний одяг. Підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Новосадове на Краматорському напрямку, Яковлівка, Берестове, Бахмут, Бахмутське та Опитне на Бахмутському напрямку, Красногорівка, Невельське, Первомайське, Мар'їнка та Побєда на Авдіївському напрямку. Авіація Сил оборони протягом доби завдала тридцять ударів. Підтверджено ураження двадцяти трьох районів зосередження озброєння та військової техніки, а також семи позицій зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили шість Б П Л А та один вертоліт ворога. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили п'ять пунктів управління, сім районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів. Також в зону вогневого ураження потрапили позиції ворожої артилерії та інші важливі військові цілі. Віримо в Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!